Дві людини загинуло, ще двоє дістали поранення внаслідок ударів росіян по Херсонщині. За словами очільника області Олександра Прокудіна, росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі регіону, дісталося і житловому сектору. Пошкоджені 31 приватний будинок. Більше про руйнування розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як почалася ця доба і яка загалом оперативна ситуація в області?
Ну, вночі також було гучно. Якщо казати за добу, то 25 населених пунктів було обстріляно, це в тому числі і Херсон. На жаль, є жертви, як ви вже сказали, це 49-го року народження жінка в селі Велетенському, яка загинула внаслідок артобстрілу. І також ще одна людина в Кіндійці, вчора зранку, 73-го року народження, чоловік, також загинув внаслідок обстрілу російського. Світла пам'ять та співчуття рідним цих людей. Також двоє людей були поранені, це два чоловіка, один в Камишанах, інший в Токарівці селі. Отримали поранення, один в важкому стані зараз в лікарні, іншому надана також медична допомога, він в середньому ступені тяжкості отримав поранення. Загалом, як ви вже сказали, пошкоджені будинки, 31 будинок, автівки, є пошкодження інфраструктури. Наразі ліквідовуємо. В принципі, зранку також чутно було вибухи. Вчора ще хочу додати, що було скид на один із закладів охорони здоров'я, там горіли дві автівки швидкої. Тому зараз працюємо над тим, щоб найближчим часом поновити парк. От якраз голова військової адміністрації Олександр Прокудін буде сьогодні цим займатися, цим питанням. Надіюсь, що найближчим часом ми якось оновимо цей парк для того, щоб у нас були автівки, бо це дуже, дуже важливо.
Пане Олександре, а уточніть, будь ласка, які населені пункти і райони найбільше перебувають під атаками ворога?
Ну, Херсон і навколишні передмістя – це Зеленівка, Камишани, Антонівка, Кіндійка. Дуже під обстрілами знаходиться Станіслав, Білозерська громада, Велетенське. Також не полишають атаки Бериславського району, це Одрадо-Кам'янка, Козацьке, Веселе, Берислав сам. Ну і прибережні зони мабуть, від самої границі з Криворізьким районом, це від Нововоронцовки аж до Станіславу, точніше Олександрівки, це Білозерська громада, тобто вся прибережна зона майже під обстрілами постійними, але найбільш активно це тут в районі Херсону.
Пане Олександре, сьогодні 1000 днів повномасштабного вторгнення росіян. От скажіть, будь ласка, що допомогло взагалі місту вистояти? Наскільки потужний був і залишається супротив херсонців?
Ну, ми всі знаємо, як працювали тут рух партизанський, працювали, стояли до кінця херсонці, виходили на мітинги, коли росіяни захопили місто. Спочатку це, мабуть, наймужніші люди Херсону вийшли на захист, і зараз є навіть меморіал тим загиблим воїнам ТРО, які вийшли захищати в перші дні Херсон. На жаль, багато загинуло цих людей, і зараз меморіал в Бузковому парку стоїть, і зараз ми вшановуємо пам'ять на всі свята, вшановуємо цих воїнів. Але багато і цивільних загинуло, які також вчиняли спротив окупантам на протязі більше 8 місяців окупації. Потім це звільнення, це сльози щастя, потім знову горе і постійне горе, яке несуть росіяни кожного дня, майже кожні 2 хвилини прилітає снаряд, він руйнує, він вбиває, це російський снаряд, російський окупант постійно тероризує Херсон та Херсонщину. На жаль, ми в такій зараз реальності живемо, і це 100 днів в більшості, на жаль, горя, тому що важко виживати в таких умовах, але ми стоїмо і продовжуємо супротив окупанту, навіть те, що він кожного дня б'є по майже всій лінії узбережжя. Це не знижує наш супротив, ми продовжуємо надіятись найближчим часом звільнити, перш за все, лівобережжя, тому що там також люди чинять супротив і чекають на звільнення від окупанта.
Пане Олександре, у нас залишається буквально хвилинка. Розкажіть, будь ласка, щодо забезпечення теплом і світлом лікарень, дитячих садочків і інших навчальних закладів, чи є можливість підтримувати безперебійне постачання?
Ну, щодо навчальних закладів, у нас немає цієї проблеми, тому що ми всі в офлайн навчаємось, не можемо ми поки забезпечити безпекову ситуацію настільки, щоб відпустити дітей у школи та дитячі садочки. Щодо лікарень, то лікарні забезпечені і теплом, і також забезпечені альтернативними елементами живлення, такі як генератори, EcoFlow, для того, щоб безперебійно можна було надавати людям цю медичну допомогу. Так, в принципі, все тепло зараз, яке виробляють і когенераційні установки, і місцеві ТЕЦ, там все подається зараз споживачам. Є в нас невеличкі райони, де не є проблеми, але, думаю, найближчим часом також будемо і туди подавати.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.